Привіт, друзі! Дайте розкажу вам про Нагетса. Нагетс – незвичайний Нагетс. Він справжній ковбой Нагетс. Він любить співати, він любить танцювати, і він обожнює свої ковбойські чоботи. Нагетс жив у маленькому містечку під назвою Хрумкий Струмок. Це було дружнє містечко. Всі знали один одного, і всі любили пісні Нагетса. Одного сонячного дня Нагетс вирішив влаштувати шоу. Він потренував свої танцювальні рухи. Він розігрів свій голос. Він збирався вразити все місто. Нагетс пробіг вулицею, цокаючи чобітьми. Він побачив білочку Салі. Вона гризла жолуді. «Привіт, Салі!» Нагетс зняв капелюха. Салі засміялася. «Привіт, Нагетс! Ти сьогодні такий бадьорий!» Нагетс підморгнув. «Я влаштовую шоу сьогодні ввечері. Хочеш прийти?» Очі Салі розширилися. «Шоу? Я обов'язково прийду!» Потім Нагетс зустрівся з рисем Білі. Він дрімав під деревом. «Прокидайся, Білі!» Нагетс засміявся. Білі позіхнув. «Що за галас? Нагетс!» Нагетс посміхнувся. «Я влаштовую шоу, ти запрошений!» Того вечора всі зібралися навколо сцени. Зірки мерехтіли вгорі, цвіркуни цвірчали. Повітря було наповнене хвилюванням. Нагетс глибоко вдихнув. Потім він заспівав. Він співав про перекотиполе та родео. Він співав про коней та кактуси. Він навіть заспівав йодлем. Натовп зійшов з розуму. Салі танцювала, Білі тупав лапами. Усім було весело. Нагетс крутився і вертівся. Він грав на банджо як професіонал. Він був справжнім ковбоєм Нагетсом. Після шоу Нагетс вклонився. Натовп вибухнув оплесками. Салі обсипала його жолудями. Білі навіть дав йому сонне «дай п'ять». Нагетс пишався собою. Всі зібралися разом. Вони ділилися історіями та сміхом. Вони їли смачні закуски, вони танцювали під місячним світлом. Це була ніч, яку варто запам'ятати. Коли ніч добігла кінця, Нагетс посміхнувся. У нього були найкращі друзі. У нього були найкращі пісні, і він знав глибоко в душі, що він найкращий ковбой Нагетс у всьому Хрумкому Струмку.